По дебатах Байдена і Трампа. Ну, я дивився в основному критику, трошки-трошки спробував дивитися в оригіналі, але, як багато і критиків писали, Байден дуже тихо, дуже часто говорив, тихо і нечітко розібрати, що він говорить, часто густо було майже неможливо. Ну, тому подивитися все це представлення у мене, чесно говоря, не хватило терпіння. Хоча Трампа тут в плані цьому варто похвалити. Він як наш Янукович колись, як казав про нього хтось із юмористів, коли слухаєш Януковича, то прямо чуєш і бачиш, як формирується мысль. Вот. Там Make America Great Again. Кожне слово чітко. Кількість слів, які вживає Трамп, ну, напевно, десь тисячі півтори, може трохи більше. Ну, півтори і якийсь сленг. Вот. Ну, загалом, я думаю, що Трампа зрозуміють навіть ті, хто мають такі дуже початкові знання англійської мови. Так от, загалом в мене позитивний настрій після цього. Ну, по-перше, обидва кандидати чудово розуміють, що треба Україну підтримати, що треба не дати їй завалитися, що не можна Україну віддавати в лапи російському агресору, російському звіру. Чому? Ну, це Байден дуже чітко пояснив, як би він там не шепелявив. Тому що якщо вони захоплять Київ, то вони далі підуть на всю Європу, і нам, американцям, каже він, таки доведеться воювати, воювати доведеться в дуже великій війні, значно більшій, ніж тій, яку зараз Україна веде проти рашки американською та іншою європейською зброєю. Ну і Трамп також не збирається нас віддавати. Але він чітко говорить про те, що війну треба закінчувати. Закінчувати, тому що, як він абсолютно правильно пояснив, в українців закінчуються люди. Він каже, вони понесли величезні втрати, в них вже нема кому воювати. Ну, ще не зовсім так, але до зовсім так нам доводитися не треба. Тут я повністю згоден з Трампом, повністю підтримую його оцінку і дякую йому, що він розуміє. Дякую його помічникам, що і вони пояснили Трампові ситуацію, що в Україні закінчуються люди, що ми не можемо безкінечно воювати, навіть якщо вони нам будуть давати гроші. А у Трампа, у його прихильників немає то і бажання надто довго нам давати гроші. Хіба що в кредит, та й то Треба ж бути впевненим, що кредит буде повернуто. Тому його програма прижати Путіна до стінки, сказати: або я дам українцям страшну зброю, якою вони тебе розгромлять, або давай заключай мир. Ну, він і нашому Зеленському говорить, що або заключай мир, або не дамо зброї. Ну, але ж мені здається, Трамп все-таки розуміє, що тут наша сторона є залежною, що ми можемо заключати мир тільки якщо Путін буде готовий до якогось конструктивного діалогу. Ну, те, що він розуміє, свідчення, що він каже, що якщо Путін не піде на переговори, то Україна отримає значно більше, значно страшнішої зброї. Ну, ті ж томагавки вони можуть дати, там дальністю 3000 кілометрів і все. Так що дуже в цьому плані позитивно. Я думаю, що шанси закінчення війни, ну, по тому, де вона зараз іде по тій лінії фронту, значно зростають при перемозі Трампа. Можливо, вона закінчиться ще до перемоги Трампа. Тому, ну, Байдену теж непогано би закінчити нашу війну на яких хоча б прийнятних для нас і для Заходу умовах, для того, щоб сказати: о, дивіться, я закінчив війну. А цей Трамп, який тільки щось там обіцяє. Вот. Якщо Байден закінчить цю війну нашу з Рашкою, то, звичайно, його шанси на обрання зростають. Якщо ні, шанси на обрання більші у Трампа. Тим більше, що Трамп показав себе на всіх цих дебатах. Це було відомо, в принципі, раніше, але він це чітко тут продемонстрував, що він значно рішучіший за Байдена. Якщо якесь загострення, то Трамп значно легше нажме на кнопку, Трамп значно легше прийме рішення дати Україні більш летальну зброю, дати якісь ракети. Він не буде боятися ескалації. Я взагалі не уявляю, щоб Трамп боявся ескалації. Чого боїться Байден, абсолютно невиправдано. Оцей страх комуністичною пропагандою нашою Совєтського Союзу 60-х, 70-х, 80-х років, який закладений був у західну людину, воно дуже чітко на Байденові видно.
Що не надо провоцировать Советов, не надо провоцировать Росію. От йому з молоду це заклали, що треба з цим звіром, озброєним ядерною зброєю, дуже обережно, бо не дай Боже, хай він краще нам лапу відгризе, ніж його розізлити, що він на нас самого накинеться. В Трампа цього немає. Трамп не боїться провокувати Путіна. Трамп взагалі мало чого боїться, він так довго не думає, як Байден. Ну, перевага, кажуть, ідіота над інтелектуалом, що ідіот довго не думає, тому ідіот частіше досягає успіхів в житті, ніж інтелектуал. Ну, я не схильний казати, що Трамп ідіот насправді, але є в нього от така риса безрозсудної рішучості, яка насправді дуже корисна в бізнесі і в політиці. Тому якщо переможе Трамп, а по цим дебатам схоже, що Трамп може перемогти, ну хіба що Байден закінчить війну нашу на більш-менш прийнятних умовах до дня виборів. А так, скоріше все, переможе Трамп, і шанси Путіна погані. Тому що Трамп буде діяти рішуче. Так, типа, пуйло, або успокаиваешься, або я тебе розмажу по стінці. Тим більше, що Трамп збирається розморозити будівництво нафтопровода через Америку, яке було заморожено Байденом через те, що той нафтопровід проходить через поховання індійських вождів та шаманів. Вот. Там справа на сотні мільярдів доларів. Тобто відразу тільки розморажується це будівництво, відразу ціни нафти різко падають, можливо, в рази на світовому ринку. І що? <laughs> А тоді все дуже просто. Росія залишається без грошей. І Путін становиться зговорчиві в рази. Так що, дасть Бог, скажімо так, розклади вимальовуються цілком прийнятні для нас, українців.